Вітаю на своєму каналі Сад, Город і трошки позитиву. Зараз я знаходжуся на грядці, де ростуть мої кормові бурячки. На дворі вже осінь, жовтень місяць, час збирати урожай бурячків. Я їх вирвала на кучку. Ось такі в мене виросли бурячки. Ось я їх так почистила і будемо переносити в погріб. Буде корм корівці на зиму. Гічка буде використовуватися зараз на корм для нашої корівки. Ось такий урожай кормових бурячків. Дякую всім за увагу.